Всемилостива Владичице, до Твого заступництва нині вдаємося, благань наших не зневаж, але милостиво вислухай нас: дружин, дітей, матерів і тяжкою недугою пияцтва одержимих, і заради цього від Матері своєї, Церкви Христової, і спасіння відпадаючих братів і сестер, і родичів наших зціли. О, милостива Мати Божа, доторкнися до сердець їхніх і швидко підніми від гріховних падінь, і приведи їх до спасительної стриманості. Ублагай Сина Свого, Христа Бога нашого, щоб Він простив нам гріхи наші і не відвернув милості Своєї від людей Своїх, але укріпив нас у тверезості і цнотливості. Прийми, Пресвята Богородице, молитви матерів, що за дітей своїх сльози проливають, дружин, що за своїх чоловіків riдають, дітей безпомічних і вбогих, заблудлими залишених, і всіх нас, що до ікони Твоєї припадаємо. І нехай дійде це волання наше молитвами Твоїми до престолу Всевишнього. Покрий і збережи нас від лукавого ловління і від всіх підступів ворожих. Допоможи нам у страшний же час виходу нашого безперешкодно пройти повітряні митарства. Молитвами Твоїми позбав нас вічного осудження, щоб покрила нас милість Божа у нескінченні віки віків. Амінь.